Шлях до Європи, боротьба, холод, тисячі гарячих сердець. Увесь тиждень львів'яни відстоювали право називатися європейцями. Про боротьбу на Євромайдані дивіться у сюжеті.
Третя година ночі. Як справжні партизани, кілька десятків чоловіків таємно добиралися в столицю. Переховуючись від працівників дорожньо-патрульної служби, вони зупинилися в лісі та заспівали українську пісню. На вулиці дуже холодно, але усіх їх гріє надія у світле майбутнє України. Але пригадаймо, як все розпочалось.
О четвертій годині дня сьогодні була розповсюджена сенсаційна заява про призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію з Євросоюзом. У відповідному розпорядженні сказано, що зроблено це винятково заради національних інтересів.
Однак український народ вирішив не миритися з рішенням уряду. І за лічені години Україна повстала.
Україна не совок! Україна! Європа!
На відміну від київського Євромайдану, який майорів стягами із політичною символікою, у Львові мітинг власними силами зробили студенти. Незважаючи на сильний холод, молодь цілодобово відстоює майбутнє своєї держави. Дні йдуть, але вони не відступають.
На годиннику п'ять хвилин по опівночі розпочалася п'ята доба мітингу у Львові. Ось поза нами намет, де до останнього сидять львів'яни. Тут зараз вони відправляють наших людей, людей з цілої області автобусами на Київ. Хлопці, дівчата, вони не здаються, хоча ще зовсім недавно тут падав великий сніг, але зараз тут вночі дуже і дуже тепло. Немає ніякого відчуття, що йде зима. Тут вирують пристрасті, і львів'яни готові йти вперед і боротися за свою свободу.
Я хочу жити в нормальній європейській країні. Хочу жити за нормаль... так, щоб я мала собі е, на майбутнє. Тобто, щоб я не думала про те, що я буду жити завтра, е, щоб я знала точно, була впевнена в наступному дні. Е, і знову ж таки, щоб мої батьки, щоб я мала можливість е, е, їм організувати хорошу старість.
Там співочим настроєм відправляються мітингувальники зі Львова на мітинг до Києва. Вони говорять, що там їх почують значно швидше.
Можливо, там хоча б нас почують, побачать цих всіх студентів, які наполегливо. Студенти, люди, старші люди, які всі хочуть краще, краще жити.
Попри думки російських ЗМІ, студенти самовільно вийшли на Майдан. Викладачі різних вузів не тільки з розумінням поставились до пропусків, а й допомогли студентам у нелегку хвилину.
Ми сюди прийшли вночі, тут, напевно, нашу позицію видно, принесли тут теплий одяг для студентів. Я сама викладач З університету ветеринарної медицини от принесла студентам, бо їх дуже добре розумію. Вдячна їм, що вони стоять тут і підтримують фактично нас теж, бо ми на ніч не залишаємося.
Всі дні та вечори мітингувальників підтримували музичні гурти, аби натовпу було тепліше, адже вони заставляли не тільки підспівати, а й активно рухатись.
Такого майдану не може бути ні в одному іншому місті. Але я би дуже хотів, щоб така позитивна енергетика була в кожному українському місті, всій Україні. Тому що ці молоді люди, які народилися в незалежній державі, вони хочуть жити в вільній, процвітаючій країні. І вони для цього готові жити і робити все, що необхідно.
Львів'яни зрозуміли, що їх допомога потрібна у Києві, однак автобусом з міста виїхати нереально. На перешкоді стали чоловіки у формі та смугастими палицями. На допомогу приїхали кілька десятків добровольців на власних автівках, які вивезли мітингувальників далеко за місто, де на них чекав автобус до столиці.
Якщо старатися і хотіти своєї мети, то будь-які, ну тобто очі тих, які я бачу, оправдовують будь-які мої зусилля. Я думаю, тих, які зі мною також є поруч. А чи важко? Ну, очевидно, щоб досягти якоїсь мети, особливо тоді, коли вона є досить цінною, є завжди варто прикладати якихось зусиль, це вимагає від нас якогось старання особливо.
Кілька століть Україна боролась проти поневолення Росією, тому сьогодні вони не дозволять владі добровільно здатися у руки східного загарбника.
Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.